Наверно.
О, включене, включене світло.
Бо я ось сюди, я так поняла, що на цьому немає.
Так, а де припливно-витяжна вентиляція? Чекай.
Вообще такого нету.
Чи нема? О, тут уже дихать нічим. Тут уже дихать нічим. А мені дівчата, знаєш, що сказали?
Так немає її вообще, дивися, якщо в 16 хоч трохи є, то тут немає. Даже ні до чого приложити не можу. Це ж труби, це ж не вентиляція.
Де припливна витяжна вентиляція? А?
Це труба. І це труба, це не вентиляція. Ні, вентиляція, типа, ну тільки воно ж.
Дивіться, яка вентиляція для наших дітей. А, ДСНС. Будемо писати в Київ, раз ви оце таке витворяєте. Свята, мене цікавить, знаєш що? Мене цікавить група для садочка, бо там навіть світла нема. Ага.
Підожди, а ця вентиляція працює чи ні? Я
Ні, не працює, Світ.
Звичайний листок приклав.
Ну, звісно, на.
Давай, вона мені подобається щас.
Зараз. Ксерокопія паспорта влаштує. Зараз моя зірка.
А, це, мабуть, теж вони вважають вентиляцією.
Ну, я не знаю, що вони там вважають вентиляцією. На. А Валя вже кашляє.
Так, ні, навіть якщо запихаєш, бачиш, воно повинно прикластися.
Ага.
Фу, тут
Павутина І сміття.
сміття.
Надихалася.
Не те, що надихалася, всі очі закурили. Так, і тут.
Так, перевіряємо. Ага. Припливно витяжна. Так а там все закрито, Свята.
Це навіть не припливно Ні, тут воно стоїть, тут як жалюзі, бачиш?
Ага.
Але ж воно взагалі не працює. Воно
А, ти хоч жалюзі відкрила? Молодець. Молодець, що ж тут зробиш? Да. Зайчики, котики, деревом все прикрито. Нормально так. Так.
Хоч інструменти.
А де тут? А, є там інструменти. Є. Зараз, секунду, будь ласка. Взагалі. Все, поїхали далі. Я дуже перепрошую. Ну і що? Ми що, щось порушуємо? О, отлично. Зараз до комісії прийдемо. Поїхали. Це отаке, господи, прости, непонятно що. На цьому сидять діти. Цікаво, на цьому також сидять? Де припливно витяжна вентиляція? Я не знаю, для кого це. Оці п'єдестали, якщо можна дізнатись. От моя нога майже по коліна. Ось.
Там більш-менш сидячі зроблені.
Да. Де припливно-витяжна вентиляція?
Нема. О, бачиш, взяли приклад із 10-ї школи, питна вода.
Питна вода.
І тут питна, тобто технічної води немає, питна і питна.
Ні, є технічна. Ось технічна вода.
А, і технічна є.
Да. О, а це в моєї прабабушки в хаті таке стояло. Да. Припливно-витяжна вентиляція, яка абсолютно не працює. Свята, давай листочок.
Будь ласка,
Ні, давай, ні, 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 давай другою стороною.
Ага.
Давай без мого паспорта, будь ласка.
Викладаю. Взагалі не працює.
Давай. Припливно-витяжна вентиляція, яка абсолютно не працює.
Ну, все, навіть, ну дивіться, я навіть поставлю отак, щоб воно хоч трохи так. Ну, нема.
Все, Свята, все зрозуміло.
Не працює зовсім.
Да, тут, звісно, взяли щось хороше. Дихать нічим, від слова взагалі.
Дитяча група дитсадочка.
О, тут навіть підбілили, стелю зробили.
Тут навіть, я скажу більше, тут навіть гіпсокартоном забили.
Ага, ну, правда, гіпсокартон не в кращому стані. Добрий день. Да, столи, звісно, взяли такі, які викинули для дітей.
Ну, тут хоча б дихати можна через те, що є вихід близько. Вентиляція ж не працює.
Вентиляція не працює від слова взагалі. Та вона не працює. Вентиляція не працює. А ви комісія?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. День.
Ні.
А оце на цьому що, сидять діти з садочка?
Так, це кімната для перебування дітей з 16-го садочка.
Ну, дивіться, батьки. А, вентиляції тут і близько немає. Дивіться самі.
Ні, оце можна назвати, але ж
Оце, ну давай. Угу. Вентиляція. Угу. Пішли. Дозвольте, будь ласка. Ой-ой-ой, народ. А отут поїхали. Світла тут немає. Тут горить лампочка. Це все для наших дітей. Дивіться. Вентиляції нема. Тут можна впасти, здохнуть, вибачте, не вмерти, а здохнуть.
ну, гіпсокартон поклали.
І... А, гіпсокартон поклали. Ага. Труби непонятно які. А, лавочка, на яких сидять діти. Я не знаю, що це взагалі таке. Ну, зробили чорт зна з чого. Бо Свята, а тут підлога абсолютно мокра.
Трубу замінювали, бачиш же? Пластикова труба, так як у 16-му НВК. Просто заміна нещодавно була.
Валя, не давися. Не давися. Да, тут діти теж задавляться. Підлога мокра.
Мокра.
Абсолютно мокра. І це сюди дітей будуть водити, да? Значить, пані Пушкіна вигуляла ціле літо, нічого не робила, а тепер зараз
За тиждень вирішили.
За тиждень вирішили все зробити. А нормально так, да? Очень интересно. Якби не було все так печально. Ну, туалет для дитини. Чого тільки він не загорожений? Чому взагалі туалет не готовий для дітей? Чи дитина має ходити в туалет як? Скажіть, будь ласка, перед всіма? Чи всі мають відвертатися? Ну, як це взагалі? Ну-ну. Зато протипожежна система є. Клас. Оце питна вода, заклад дошкільної освіти. Це все, що, я так зрозуміла, є, да? Отут.
Ну, стільчики пледами закриті лавки.
Свята, а як підняти ці пледи? Як ти думаєш, які будуть ці лавки? Просто цікаво.
Я думаю, які будуть пледи, якщо тут вологість.
Тут страшенна, ні, лавки нормальні, страшенна, суменна вологість. Дихати тут нічим. Оцей куб попробуй здвинь дитині, бо він ще з часів Сталіна або цього, господи, Брежнєва. Ну, отак. Отак. Сміттячко якесь валяється, якийсь, певне, за часів Брежнєва ще це був також столик. Патьоки вже пішли.
Ну, малювали ж на швидку.
Ну, малювали ж, да. У п'ятницю тут вигрібали так все, Свєта, що ти просто не уявляєш. І тряпками все вимивалося. Тряпками, щоб сьогодні комісія прийшла. От в таких умовах рюкзачки для діточок. Нормально так, да. Бомжатня. Що? А тепер дивіться.
Мойдодир.
А тепер дивіться. Ну як вам? Що там по мільйону 250? А? Люди, ви що, знущаєтесь над дітьми?
Миття рук. Так що в 16 НВК ще порядок.
16 НВК це ще.
Це ще порядок.
Ну-ну. Упхать сюди дітей. Дихать нічим від слова взагалі. І я не одна це стверджую. Бачите? Ну, оце єдині класні такі більш-менш дивани, але як ці дивани будуть себе почувати, м'яко на них сидіти. Оу!
Медичного працівника.
І що? А боги. Що це?
Ну, то, мабуть, все ж таки для працівника стілець, а то для відвідувачів.
Оце на такому стільці буде сидіти медпрацівник?
Ну, ти краще глянь, на якому будуть сидіти пацієнти.
А на отакому будуть сидіти діти? Ні, Света! А, фу, як тут воняє.
Угу. І подивись, будь ласка, на килимок. Краще б взагалі його не слали.
Навіщо тут килимок, не зрозуміло? А, до речі, мені ж цікаво. Боже, народ! Все для наших дітей. Ви оце будете приймати. Боже, яке уродське відношення до дітей.
Він сам матрац, ти подивись, ти його розвернула, який запах від нього.
Запах такий, що можна вмерти. Запах такий, що можна вмерти.
Олена, ми ж алергіки з тобою.
Да. Алергіки. Ну-ну. А потім не питайте.
Просто гидкі, просто ну, воно ж все сире, все в плямах, все виложено.
Люди, це таке. Воно мокре. Воно вологе, потрогай.
Воно, так воно мокре буде. Його ж, мабуть, на швидкоруч прали, якщо прали взагалі.
А його прали, дивися, он уже живність повзає. Дивись. І подивися на цей матрас. Це що за жлобське відношення до дітей? Уроди.
А зате, коли волонтери їм привозять до лікарні ліжечка чи ще щось, то вони ж не потрібні. Вони ж будуть все закупати. Бачимо, як закупили і як зробили все.
Не додавай хворобу у друзі. Тут здохнуть можна. Хвороба.
Ну, стіни вже лупаються. От що значить, як робити на швидкоручі, по-швидкому замазувати.
Боже. Оце так оце побілено.
На гіпсокартон. Це так.
Це навіть не побілено, люди. Боже, і ви в оці умови будете пхати дітей?
Просто замазано щіточкою.
Боже.
Дивись, тяп-ляп. Просто обмазано. І там, де багато було, воно пішло.
Вигуляти все літо. Вигуляти все літо. Нічого не зробити. І зараз дітей привести в це жлобство. Серйозно?
Ну, гіпсокартоном стіни зашили.
Свята.
І малюночки. Это наше все. Малюночки це взагалі, це головне зробити аплікацію. Але ж воно.
Вони впхнуть сюди дітей.
Ну.
Тут здохнуть можна.
Особливо в кабінеті медичного працівника.
В кабінеті медичного працівника то взагалі.
В кабінеті то, я не знаю, то не кабінет медичного працівника, а то кунсткамера.
Ну, так це правильно, а що це?
Ні, та це названі речі своїми іменами.
Боже.
Дівчата, може хоча б тут вентиляція працює?
Ну давай. Жги.
Вихід вентиляції.
Жги. Давай.
Хоч жги, хоч не жги. Дивіться, тут навіть можна отак поставити.
А ну постав. Тобто не стоїть.
Ні, ну якщо я зачіплю за оці два гачочки, отак, бачите, отак, то може вона і запрацює, але ж видно, як вона саме працює.
Ага. Боже.
Щоб не впасти, щоб до вищої.
А за отакими партами я 1981 року народження, за отакими партами я ще сиділа при совковській школі. Відношення до дітей. Прошу. Дивіться.
Скільки років?
А, як романтично перев'язано все тряпкою. Боже, я вважаю, що то шедевр. То шедевр.
То, мабуть, уже вентиляція просто розсипається. Тому її утеплюють, щоб не... Вона ж настільки сильно працює, що її утеплюють.
Ага. Я перепрошую, але це не тепломережі. Це не тепломережі.
Її утеплюють, щоб не сквозило. Тут же така вентиляція.
А, щоб не сквозило. Зрозуміло. Зрозуміло.
Ні, єдине, що більш-менш таке, що це ящичок.
Боже. А оце що таке? Ото що таке за дірка? Оце що це таке? А, тут мало бути світло.
Мало бути світло або дзвінок.
Або дзвінок. Ой, і навіть розетка така, як при совку була. У мене у прабабусі таке стояло в хаті.
Ні, зараз також є такі розетки, це накладні, але ж ну, треба до розетки не придирати.
Світа, нема таких. Не розетки, а вимикач.
Вимикач. Вимикач і розетки, вони теж є подібні, але
Подібні, але не такі. Люди. Люди. О, шини! Шини, людочки.
все ж таки шини наші.
Да, шини наше все. Тут дихать нічим, то давайте ще пофарбовані шини кинемо. Я, люди добрі, у шоці. 16-та НВК то ще казка. Шини, шини. Ну, просто склепали дошки або порізали паркан якийсь. І зробили місце для сидіння дітей.
Зато тут паличок напиляли. Не питайте потім, чому наші діти хворі. Боже, яке воно брудне, яке воно все в пилюці, яке воно все в павутині і з павуками.
Сміттєвий бак.
Покаж, де сміттєвий бак? О, сміттєвий бак. По нормам, звісно, по нормам.
Головне санітарні.
Да.
Всі санітарні норми.
Для сміття. От всі санітарні норми, да. Боже, люди. Зробили, звісно, да, зробили. Павутина, павутина.
Ну, стіни замазали буквально на тиждень більш-менш так нормально.
Да. На тиждень, поки комісія прийме це жлобство. Дивіться, павутина. Причому така, я не знаю, скільки їй років уже.
Так а то вже комісія, я правильно?
Ні, то не комісія, то дитячий сад. Да, я так зрозуміла. Павутина. Ну що там по санітарному регламенту у нас? Оце, ребята, називається той випадочок, коли гарно ми балакаємо, але для дітей ми нічого не робимо. Розумієте?
Я дивлюся, тут все норма, дивись. Тут вони, тут є ціла серія таких сміттєвих баків.
Да, сміттєві баки з картонної коробки на секунду. Ну, ось припливно-витяжна вентиляція з павутиною, я так зрозуміла.
Ну, я ж її ще й відкрила.
Ага. А отак. Да. О, підлога, народ. Я не знаю, що це таке, але це називається підлога. Воно мокре, воно вологе. Бачите? Що тут було? І от дивіться, сухе-сухе і ось вологе. Але то ще не все. Дівчата, то ще квіточки.
Олена, іди сюди.
Так, давай.
Дивися, стільчик чи лежанка, чи що там, і воно під нього підсунули цеглу.
Цеглу, нате.
Розтрощена, роздавлена. Ну, я не
У мене питання, що робить даний директор в цьому закладі на займаній посаді. Можна дізнатися? Вентиляція, народ. Вентиляція. Але то ще, дівчата, квіточки. Ідемте.
Єдина вентиляція, яка.
Да, це єдина вентиляція. Вона убита наглухо. Ідемте далі, дівчата. О, у нас є біотуалети. Дівчатки, це не все. Ха-ха, розслабилися зовсім. Біотуалети.
Цікаво, як вони, так як у
Вони прикручені на гайки. Цей прикручений на гайки, а цей
без сміттєвого пакета, значить, все ж таки Можливо, буде викачувати.
і страшенно воняє. Можливо.
Добрий день. Ми громадяни і журналісти, активісти міста Ніжина.
Журналісти.
Журналісти прийшли.
Свідомий погляд.
Дуже приємно.
Дуже.
А чого ви не зайшли в школу?
А навіщо ми маємо заходити в школу?
Ми дивимося укриття.
У нас є пояснення від поліції, від ДСНС, від СБУ. Нам пояснили, що ми маємо право заходити. Ми не шкодимо.
Я нічого не кажу.
Все добре.
Так, підождіть, я нічого не кажу, що ви не маєте права.
Так.
Ви ж сопровождення там зайдіть, зайшли б в это і з якимось чи з учителем, чи это.
Так. А ми і без учителя все бачимо. Навіщо?
Ну, понятно, я вас
Ми все побачили. О, красиво! Припливно витяжна вентиляція, люди. Давай, Світ. Тримаємо. Опа. А що таке? Не тримається, не працює. Угу.
Тут хоч
Дивіться.
Ну, управління освіти сказало правду.
Що сказало правду? З приводу сказало правду.
Ну, нам вже повідомили, що припливно-витяжної вентиляції саме в цьому закладі немає.
Ні, нам повідомили, що вона є. Просто не забули дописати, що вона не працює.
Вони, ну, вже ж в другому запиті вони ж дописали, що вона.
Ну, я більше нічого вам показувати не буду. Від слова взагалі.
Оленка, вона ж правильно?
Да.
І вона не працює.
Це не припливна витяжна вентиляція, це тепломережі або каналізація, щось таке.
Ні, тепломережі он.
А, тепломережі ось. А може, каналізація, я навіть не знаю, що воно таке. Дірок тут немає, щоб витягувати повітря. Оце отут будуть знаходитися ваші діти. Я боюся туди йти. Все згнило повністю. Я не оголошую, що це за гімназія, і оголошувати не збираюся. Я просто, ті батьки, які знають, то вони знають, що це таке. Вихід закритий. Тут також за рішотками все закрито. Ех. Дивіться. Ну, от так.
Ну, це вже не
Далі йти не буду. Я боюся туди йти. Я вважаю, що так підсобне чи ні, тоді загородіть це підсобне приміщення, Світ. Загородіть його, щоб діти не заходили. Бо це небезпечно для життя і здоров'я. Мені знаєш, що здається, що оце приперли з управління освіти. Ну, воно ж там було.
Може. Не будемо виключати.
Все. Отут валяється щось. Непонятно що. Все. Ходімте, нам тут більше робити нічого. Від слова взагалі. Добре. Подивилися. І оце дівчата мудохалися. Ну, просто.
А тепер давайте подумаємо. От коли у